Хто там? Колядники!
Хутко двері відчиняйте, в хату щастя запускайте.
Час господарів питати, пустите колядувати.
Заходьте!
Ба, а хто це тут співає? Свій радіти закликає. Захотілось до вертепу? Що, потрапите в халепу? Вас усіх пересварю, весь ваш рід людський зганьблю, щоби світла не видали, нас рогатих харчували.
Довго я ходжу полями, і горами, і лісами, де ягнята загубились, десь побігли, заблудились, чи здорові, чи живі, як же їх знайти мені?
Теж мені, яка дурниця за ягнятами журиться. От я діда загубила, більш шукать його не сила. Як зі мною був, сварила, докоряла, не любила, лаяла. Іди геть, ледащо, чоловіче непутящий. А як пішов, засумувала, біль самотності пізнала.
Кому дід, кому ягнята? Що ж, разом підемо шукати.
А пішли. Ей, пастушки, гляньте вгору! О, яка зірка незнайома, як іскриться, сяйвом грає, а може щось про наших знає.
Ось так дійсно, дивина, йдемо за зіркою стара.
Де?
Не плач, моя сестричко, бач, зірка зовсім близько.
Бачу, стайня, там тваринки, якісь люди і дитинка.
Мама пісеньку співає, сина спатоньки вкладає.
Ні, ти тільки подиви, дід мій теж іде туди. Діду, діду, постривай свою бабу, почекай.
Дід знайшовся, не барись, а на нього ти сварися, бо поганець розпустився. Бач, від рук твоїх відбився.
Де ти швендяв стільки часу? Бачу, до пригод ти ласий. От гулевіса! Баламут шкандибає світом тут.
А ти, діду, не зівай, дурника собі валяй.
А? Що кажеш? Ніч не чую. А, добре, добре, поцілую.
Нет, не час нам цілуватись. Йдем із зіркою зустрічатись.
Йдем за Іркою? Якою?
Ні, кажу я, за звіздою. О, яке світло! Стань, хрестися!
Кажеш ти мені, трясися?
Отак, йолопе! Гулевіса! Я кажу, перехрестися!
Ні, не слухайся дружини, ти ж дорослий, не дитина. Годі бабі догоджати, їй в усьому потурати.
Що робити? Розберуся, розкудахкалась бабуся. Ні, не буду я коритись, з цим насильництвом миритись. Йду від тебе світ за очі.
Ні, воно ще щось белькоче. Щось так темно. Де дорога?
Щось росте мені тривога, ані місяця, ні зірки.
Діду, стало мені гірко.
Руку дай мені, рідненька, і ступай тут помаленьку.
Куди ж ти ліктем в око? Так нахабно і жорстоко.
Ой, пастушику, пробач, як не баба, то не плач.
А як баба, то плаксива? Ну, тримайся, юродивий! А на тобі, а на
Годі, годі, досить битись, дратуватись і сваритись. Чвари світ перевернули, темрявою огорнули.
От халепа, просто аут.
Що, злякалися блекаут? З ліхтарем та павербанком по життю несешся танком.
Що за світло тут з'явилось? Ти з небес до нас спустився?
Так це наша оборона, що від ворога заслона. Воїне відважний, любий, може, відшукаєш згубу? Зірки з неба десь поділись, через те, що ми сварились.
Та й місяць закотився, в небосхилі десь загубився.
Ось тут хвостом будем, та усім на пакості.
Вимкни світло, відпусти, злодія нема мети.
От брехливий і лукавий, в мене є до тебе справа. Був колись чортів барон, а тепер український дрон. В небо хутко ти злітай.
Місяць, зірки,
Повертай!
Яка радість, місяць, зорі, знов на небі кольорові.
Тобі на землю Бог спустився, у людину воплотився. Хто в серці любов має, зірку в небі відшукає, та яка найбільш ясніє, шлях до дива вам відкриє.
Польоти, польоти.
Небо і земля,
Небо і земля,
Небо
Непроста, до вертепу привела.
Тут на землю Бог спустився, у людину воплотився.
Я побачила Христа, любов в серці ожила. Ти прости мене, дідусю, що на тебе я сварюся і ржа душеньку точила, всім лише тебе винила, щось не те, ти винуватий, всім завжди лягала спати. Злоба в серці виростала і добро все витісняло.
Ти прости мене, дружино, Богом дана половина. Слова, що були не цяцянки, складу письмову обіцянку. Бабу буду пильнувати, як ту квітку доглядати. Щоб не лиш працювала, але щоб відпочивала. До театру поведу, шубу теплою куплю, одяг буде від Версачі, шузи ще куплю добрячі. Будеш бабця хоч куди. Для скандинавської ходи тобі палиці придбаю і інструктора наймаю. Будеш легка, як метелик, не болітиме поперек. Буду тебе цілувати, ага, каву на піч подавати. Ти ж бо, рідна моя, зроблена з мого ребра. То чи ж добре буде жити, як ребро буде свербіти? Це я тільки но збагнув, як у вертеп прибув.
Ой, врозумила же нас хвацько, святе Боже дитятко. Будем тепер у мирі жити, разом Господа хвалити.
О, де наш пастух рідний. Так, це ми, мої маленькі.
Ми за зірочкою йшли і стаєночку знайшли.
Нас зустріло тут малятко, очі добрі, як у татка. На колінця ми спустились і дитятку поклонились.
Дуже добре ви зробили, славі Боженьку зустріли. Час по світу поспішати, звістку радісну звіщати. Христос народився.
І з Різдвом усіх вітаємо, миру і злагоди бажаємо. Хай на крилах янголята щастя принесуть у хату.
Час всім душі відкривати, свого Господа зустрічати. В нім любові так багато, стуканення в кожну хату. Хто побачить, хто почує, той нове життя відчує. Де немає місця злому, радий всім, як брату свому.
Де спокійно реагуєш на усе, що тільки чуєш.
Кожним щось корисне бачить, всі недоліки пробачиш.
Житимеш з собою в мирі. Спілкування буде щирий, житимеш з собою в мирі.
Добре тобі завжди буде, заживеш з жоною в мирі.
Будуть любові будуть рости діти, в щасті будуть рости діти, варто просто їх любити.
З Богом рідна Україна розцвіте, а батько сином, щоб уже не воювали, а успішно будували. Сім'ї, бізнес чи житло, щоб в полях зерно росло. Рідне слово, що плекали, діточок добру навчали, щоб зростали всім достатки, червоненькі, щоб всім хатки. Жінки, що були красиві, а батьки здорові і силі. І з Різдвом усіх вітаємо, вам віншуєм і співаємо.
Та й ви нас не забудьте, а гарненько обдаруйте. Будем рік вас пам'ятати, навіть коли ляжем спати. Тут складайте михоноші, все, що тільки хто з вас може. Хай вас Бог не забуває, добра більше посилає.
Погоді треба нас не забувати, на наступний рік чекати.
Світло Божого дитяти, хай осяє вашу хату.
Христос народився!
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся,
Народився.